Чула, ти куди пливеш?
Не знаю, а що?
А, перший раз.
Ну да, я раніше не плавала.
Ну, всі так кажуть.
Та мене з аукціона купили, я у Джона жила.
Ага, і любив він тебе, напевно, так?
Ну так, масло міняв, трубу чухав, в мотор в душу з ним.
А чого ж ти від дому пливеш?
Та просто.
Продав тебе твій Джим.
Джон! Він мене любить.
Якщо люблять, на аукціон не віддають.
А чого ти причепилась? Ти взагалі-то також зі мною пливеш і не знаєш куди.
Я знаю куди.
І куди?
До Андрюшки.
Хто такий Андрюшка?
Друг мій новий. Він до W8 Shipping звернувся, вони мене на аукціоні побачили, я там фарами моргнула, вони мене пофоткали, він і втюхався.
То куди ми пливем?
В Україну, з Америки.
То це і мене там хтось купив?
Виходить так. Та розслабся, там класно. Ніхто факи не тикає на дорогах. Всі не такі важкі, підвіска не просідає, ураганів немає.
Ти впевнена?
Так, там повний релакс.
Так, а ну, пасажири, тихо там, у вас наркоз має діти до порту в Клайпеді. Казав Джонсоновичу, що треба було більше омивайки додати. А ну не заважайте йти!